Розпочинаємо панахиду та спільну молитву за загиблими, померлими захисниками України.
Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Я мати загиблого Сидорюка Володимира Віталійовича, який загинув чотирнадцятого березня в Запорізькому напрямку. На той час йому було двадцять років, а тринадцятого травня повинно було виповнитися двадцять один. Загинув на полі бою, рятуючи техніку від полум'я. Був артилерійський обстріл і, на жаль, чотирнадцятого березня його не стало. Для кожної мати, ви розумієте, що своя дитина найкраща, але з дзвінків його побратимів, які були з ним, з чесною, відвертою, саме головне. Знаєте, мені говорили такі слова, ти його виховала напрочуд чесною і відповідальною людиною. Напевно, таким дуже треба. Напевно, комусь треба було залишитися живим, а комусь віддати життя для того, щоб хтось далі жив. Це наш хрест батьків, родичів, які ми будемо нести все наше життя, і легше ми з цим живемо і будемо вчитися з цим жити, наскільки ми можемо навчитися з цим жити, але вони потрібні вшанування тих, хто міг би жити, радуватися кожного дня, кожним днем. Але тисячу запитань, якби могло би бути, що би було, але їх немає. Звичайно, вони віддали найцінніше, що, що мали, це життя. Так хочеться підійти і сказати: зупиніться, задумайтеся, до чого призвело наше, наша безвідповідальність і наша, е, наша, наш непатріотизм, наша нелюбов того місця, де ми проживаємо. Бо якби ми цінували нашу мову, цінували нашу, наше місце, де ми народ, народилися, нашу маленьку батьківщину, все починається з цього, з маленької батьківщини, то, напевно, би війни би не було, я би впевнена на сто відсотків.
Ніби молоді хлопці, які повинні були жити, які зараз захищають теж нашу країну, які в неймовірних тяжких умовах. Але ми бачимо це сонячне небо завдяки їм.
Греченко Олександр Миколайович, Данілевський Олексій Андрійович, Денисенко Олександр Вадимович, Кравець Олександр Іванович, Крачковський В'ячеслав Володимирович. Захисники України з Одеської громади.
Шамрай Дмитро працював вчителем в автодорожному коледжі, працював, був в АТО. І двадцять четвертого числа пішов захищати нашу країну. Загинув в казармі, захищав Миколаївщину, південь країни. З двадцять четвертого по вісімнадцяте вони захищали південь, захищали Миколаїв, захищали Одесу, відстоювали як могли. Було важко, але вони... Мені важко трошки говорити. Мій син дуже любив Україну. Він дуже любив Україну. Він любив, любив свою роботу. Він любив своїх дітей. Діти часто приходять, слава Богу, його діти, його учні, його друзі. Ну, а сьогодні такий заклад, який вшановують пам'ять наших, наших хлопців, наших воїнів, наших захисників, тому що вони дійсно відважні, вони сміливі. Нашого сина була, ну, є, мабуть, сім'я, у нього двоє дітей, дружина. Ну, він все залишив раді того, чи задля того, щоб вони жили в мирній країні, в вільній країні. Він завжди боровся за волю, за справедливість. І не знаю, що ще сказати. Всім дякую, всім дякую, хто приходить, хто вшановує пам'ять наших хлопців. Бо вони дійсно любили. Любили країну, любили місто своє, любили свої родини, і любили всіх, мабуть, мешканців, хто тут жив.
Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.